Кінець робочого тижня, п'ятниця, 5 січня. Ви дивитеся Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Анастасія Бурковська. Тож починаємо. Вночі окупанти випустили по Мирнограду 6 ракет С-300.
Ходили в горисполком, пообещали помощь, будем ждать, и когда-то помощь придет. Дожди вот.
За майже 2 роки війни з прифронтових регіонів країни евакуювалося близько тисячі підприємств.
Я не бачу бажання від багатьох областей створювати якісь додаткові пріоритетні умови для релокованого бізнесу з Донеччини.
Не одні у біді. У Мирнограді переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
Мы сюда попали 12 сентября после обстрела, к нам в дом снаряд прилетел. Мама у меня была тяжелая лежачая, на данный момент она лежит, я не работаю, и эта помощь очень важна для нас.
Знак миру та перемоги. У 2024 році у пологовому відділенні Селидівської лікарні першою народилася дівчинка.
Это первый ребеночек, очень долгожданный, и роды прошли все хорошо.
7 січня розпочнеться серія магнітних бур. Як метеозалежним уберегти здоров'я.
Вранці і ввечері виміряти артеріальний тиск, щоб в першу очередь прийняти ліки, які були призначені лікарем від підвищеного артеріального тиску.
Водохреще 2024. Нова дата, як відзначити і що не можна робити.
Ми 6 січня святкуємо свято Хрещення Господнє. У народі його називають Богоявлення чи просто Йордан.
Вночі 4 січня армія РФ спрямувала 6 ракет С-300 на Мирноград. Внаслідок обстрілу було пошкоджено декілька адміністративних будівель, підприємство та приватні будинки. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Вчора пізно ввечері 4 січня ворожого удару знову зазнала Мирноградська громада. Окупанти випустили по місту 6 ракет С-300.
Вчора близько 23:45 було здійснення черговий обстріл нашої громади. Попередньо це більше 5 обстрілів, на щастя, без постраждалих та жертв. Пошкоджені і зруйновані там декілька адміністративних будівель. Зараз зранку буде комісія працювати по приватним будинкам, по встановленню пошкоджень, і мешканцям буде надана відповідна допомога.
Пошкоджень зазнали дві адміністративні будівлі та шахта. На території вугледобувного підприємства виникла пожежа.
Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону оперативно ліквідували загоряння 7 легкових автомобілів на площі 30 квадратних метрів та речей у гаражному приміщенні на площі 15 квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила.
Вибуховою хвилею повибивало вікна та позносило дахи і у прилеглих приватних будинках.
Три окна. Ну, вот это ж крыша, сток пострадал, двери там не закрываются. В Днепре были. Вот это ж нам позвонили, еще ночью прям позвонили. Мы приехали, в 5 утра выехали.
А сын звонил, он в Грузии. Просто мы пришли посмотреть, сейчас фоткаю, что фотоотчет был у него. Мы по Коржова живем, ну, очень громко.
Ну, вам было слышно, а мы тут находились именно.
Оказывается. Очень, очень громко.
Вот крыша вся полетела. Что не знаю, сходили в горисполком, пообещали помощь, будем ждать, и когда-то помощь придет. Дожди вот.
До ліквідації наслідків обстрілу було залучено близько 30 двірників та працівників комунального підприємства. Також на місці події працювали правоохоронці, енергетики, рятувальники.
Станом на 15:00 в одній із шахт Мирнограда під землею залишилося 17 гірників. Шахта була знеструмлена внаслідок обстрілу, який стався вчора ввечері. Тепер дізнаємося про оперативну ситуацію на Донеччині.
Поліція фіксує кожен воєнний злочин Росії проти цивільного населення. Армія РФ зосередила вогонь на 6 населених пунктах – містах Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Мирноград, селах Катеринівка, Новобахмутівка. Ворог бив з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії та БПЛА. Пошкоджено 39 цивільних об'єктів, 20 житлових будинків, дитячий садок, школу, кафе, сільськогосподарське та промислове підприємство, базу будматеріалів, адмінбудівлі, профілакторій, гараж, автомобілі, трансформатор. Окупанти атакували Курахове 5 ракетами С-300, а потім артилерією. Руйнувань зазнали 14 багатоквартирних будинків, освітні заклади, підприємства, інша інфраструктура. За попередніми даними, цивільні не постраждали. 6 ракет С-300 росіяни спрямували на Мирноград. Є пошкодження на території одного з підприємств. У Красногорівці ворожі снаряди влучили у приватний будинок. Загинула 73-річна жінка. Катеринівку російські війська обстріляли з артилерії, вбили 68-річного чоловіка. Ще одна цивільна особа зазнала травм. Авдіївка продовжує страждати від масованих атак. Внаслідок удару з градів поранення отримала 55-річна жінка. Крім того, встановлено інформацію щодо однієї людини, яка загинула раніше в Авдіївці, і одного пораненого в Торецьку. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
За майже 2 роки війни з прифронтових регіонів країни евакуювалися близько тисячі підприємств. Подробиці дивіться далі. Через активні бойові дії на території Донеччини більшість приватних підприємців були змушені релокувати власний бізнес до більш безпечних регіонів України та розвивати свою справу там. Проте, за словами Дмитра Лубінця, не усі регіони готові працювати для того, аби релокований з Донеччини бізнес функціонував краще.
Наскільки я знаю, достатньо велика кількість, на жаль, для Донецької області підприємців, приватних закладів переїжджають. На жаль, до Донецької області, напевно, на щастя, для інших територій України це робиться. Я не бачу бажання від багатьох областей створювати якісь додаткові пріоритетні умови для релокованого бізнесу з Донеччини. Хоча деякі області це роблять і роблять дуже успішно.
Ситуація значно погіршується, коли український бізнес евакуюється не до сусідньої області, а за кордон. Сплата земельного податку на території зруйнованих населених пунктах – окреме питання, яке сьогодні турбує більшість підприємців.
Почали приходити повідомлення про сплати земельного податку. Тут я сподіваюся, що зможе місцева влада, це місцевий податок, все ж таки знайти порозуміння і чітко підходити. Якщо бізнес дійсно працює, то треба платити податки. Якщо бізнес не працює, що він зруйнований і дійсно не відбувається жодна там комерційна діяльність, то виписувати податки таким підприємцям, ну, абсолютно, напевно, неправильно, і це є порушення їх прав.
Загалом з початку війни з прифронтових до більш безпечних регіонів країни переїхали 840 підприємств. Найбільша частина бізнесів для нового місця роботи обрала Закарпатську та Львівську області. З Авдіївки евакуювали ще 4 мешканців. Щодня кількість людей, які залишаються у місті, зменшується. Але це зменшення за рахунок загиблих та поранених, зазначає Віталій Барабаш. Станом на 5 січня у місті залишаються 1169 жителів. Не одні у біді. У Мирнограді переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
Авдіївка продовжує залишатися однією з найгарячіших точок не тільки Донеччини, а й всієї України. Щодня ворог завдає масованих ударів по місту, руйнуючи будинки та людські долі. Люди вимушені тікати в інші міста, аби врятувати себе від неминучої смерті. Мирноград став одним з тих міст, де прихисток знайшло багато авдіївців. І сьогодні, 5 січня, Товариство Червоного Хреста привезло для них допомогу у вигляді матрасів, подушок, ковдр та гігієнічних наборів.
Для моей семьи эта помощь очень важна, потому что мы сюда попали 12 сентября после обстрела, к нам в дом снаряд прилетел. Мама у меня была тяжелая лежачая, на данный момент она лежит, я не работаю, и эта помощь очень важна для нас. Понимаете, живешь, чужая квартира, Чужой город, чужой транспорт, все чужое. Куда ни выходишь, везде все чужое. А уехали, вот нас скорая забрала, лето было, ну, сентябрь, тепло было. Вот как мы были в чем, вот в том мы и приехали.
С сентября месяца 22 года я здесь. Рядом с домом упала, котиков наших поубивала, собачку тоже. И просто представила себя на их месте, и мы уехали. Очень помогает, потому что мы приехали, как говорится, вот наспех собирались без ничего. Спасибо, тут вот гуманитарная помощь, мне и пальтишко выбрали, и плащик выбрали.
Ну, мы с Авдеевки переселенцы, дома у нас все разбитые. Муж у меня погиб. На глазах. Я немного не дошла до того места, он на голубятне кормил. Разорвала. Тоже в шоковом состоянии, не знаю, куда звонить, что. Схватили в мешок этот, поволокли. Я потом пришла, смотрю, и кишки, и мозги, и все на деревьях. Давай это все согребать. Я не знаю, как я с ума не сошла.
Я виїхала у 2023 році, 1 червня, от, бо вже неможливо було там залишатися. Моя хата, будинок багатоповерховий дуже пострадав і прийшлося виїжджати.
Очень страшно и разбитая квартира. Очень страшно. Я в подвале жила, сколько ж можно было. Ни по воду, ни поесть, ничего. Вот. Одни обстрелы, одни обстрелы, и квартира вся побитая. Нечего было там сидеть, нечего было там ожидать.
Рідніше свого дома нічого не знайдеш. Саме так кажуть люди, що прийшли за допомогою. І майже кожен чи не зі сльозами на очах зазначає, обов'язково повернеться до свого рідного міста.
Хочется. Вот спишь и свою квартиру вспоминаешь. Или вот показывают фильм, смотрим. Она в квартире в себя все. Мне что же, всё, ты ж представь, мне 72 года, я ж уже все свое нажила. И в дочки два раза попала. Ой. Разворотила. Если бы они были там, в той квартире, то они отсутствовали. И их бы уже не было в живых. И в сына два раза попала на девятом квартале. Не знаю, если будут отстраивать, хоть палатки, но будем жить. Очень хочется вернуться. И всем. Ты знаешь, как в чужой квартире жить, чужие стены, все чужое.
Кожна людина хоче додому, це не тільки я. Але ж дому нема, повертатись нікуди.
Ни города, ни дома.
А враховуючи мій вік, я думаю, вже не дочекаємося, щоб його відбудували, бо там все треба з нуля відбудовувати. Я, знаєте, як кажуть, своє воно є своє. Все життя з покійним чоловіком ми наживали то майно, мали квартиру, від Коксохіму давали, все злажували, <laughs> ну, все, залишилось все, виїхали от так, з документами, якісь там речі.
Бо життя людини, воно найцінніше. Да. І якщо я кажу усім, хто ще залишився, де йдуть такі бойові дії, щоб виїжджали, щоб не ризикували, їхали і зберігали своє життя.
Хочется домой, а как получится, одному Господу известно. Хочется домой, понятно. Я там родилась, я там жила, потому что на старость лет по чужим углам скитаться не хочется, честно говоря.
Там родные стены, там родная земля, там родные родственники лежат, там брат, там сестры.
Як зазначають представники благодійних організацій, вони і надалі будуть підтримувати людей, які були вимушені покинути свої домівки, аби хоч якось їм полегшити існування в реаліях сьогодення.
Знак миру та перемоги у 2024 році у пологовому відділенні Селидівської лікарні першою народилася дівчинка. Подробиці дивіться далі. Попри війну та ворожі атаки, попри вибухи і звуки сирен, на Донеччині продовжують народжуватися маленькі українці та україночки. У пологовому відділенні Селидівської міської лікарні першою у 2024 році народилася дівчинка. Маленька Анастасія з'явилася на світ 3 січня.
2024 рік у нас продовжується, і нарешті 3 січня 2024 року ми відкрили сезон пологів. У нас народилась дівчинка, дівчинка Анастасія. Все чудно і замечательно. Дівчинка народилась шляхом операції кесаревого розтину за показом з боку мами. На даний момент і мама, і дівчинка в задовільному стані. Ми плануємо на виписку.
Мама новонародженої каже, на своє маленьке янгулятко чекали дуже давно.
Это первый ребеночек, очень долгожданный, и ну, роды прошли все хорошо, без осложнений всяких. Обслуживание замечательное, все отзывчивые. Вот если я что-то подойду, попрошу, либо, ну, что-то нужно, не откажут. Ну, также завтрак, обед, ужин предлагают. Ну, тепло, что еще сказать, уютно здесь.
Усю вагітність та післяпологовий період маму та малюка супроводжують кваліфіковані лікарі та надають необхідну допомогу та підтримку.
Дивлюся їх стан при народженні, серцебиття, дихання, яке у новонароджених. Якщо треба, надаємо допомогу кисневу, якщо треба, робимо реанімацію, проводимо. Якщо здорові дітки, переводимо їх на сумісне перебування, і вони знаходяться з мамою на сумісному перебуванні.
Загалом за 2023 рік у пологовому відділенні Селидівської центральної міської лікарні на світ з'явилося 122 дитинки. Кажуть, що коли у новому році першою народжується дівчинка, це добрий знак, який віщує мир та перемогу. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» вітає молоду родину та бажає здоров'я маленькій україночці, миру, добра та злагоди.
Вартість пакунку малюка в Україні зросла до 8 тисяч. За інформацією Мінсоцполітики, у ньому збільшиться кількість товарів, якими користуються частіше. Багаторазові пелюшки та теплий одяг для немовлят. Також у бебі-бокси кластимуть більший плед-ковдру, ніж раніше. 7 січня розпочнеться серія магнітних бур. Як метеозалежним уберегти здоров'я, розповіли лікарі.
У період циклонів особливо часто спостерігаються загострення ішемічної хвороби серця, підвищення артеріального тиску. Магнітні бурі – це швидкі і потужні зміни в магнітному полі Землі, що виникають у період підвищеної сонячної активності. Такі зміни не проходять непоміченими для жителів планети. Під час магнітної бурі порушуються функції серцево-судинної та травної системи, сповільнюється реакція центральної нервової системи, знижується працездатність.
Завжди добиватися цільового рівня артеріального тиску. Для цього ми призначаємо ліки, тому що від призначених ліків також системного вимірювання артеріального тиску, а також хворий повинен слідкувати за цукром крові, за вагою свого тіла, а також ми рекомендуємо, щоб хворі не курили. Це все впливає на підвищений тиск.
За словами лікаря, у цей період хворі повинні частіше змірювати артеріальний тиск.
Завжди ми рекомендуємо вранці і ввечері виміряти артеріальний тиск, щоб в першу чергу прийняти ліки, які були призначені лікарем від підвищеного артеріального тиску. Залежить не тільки від лікаря, але і від самого хворого.
До лікарень з артеріальним тиском та скаргами на самопочуття звертаються люди різного віку.
Звертаються хворі з підвищеним тиском, інколи молоді, 135 на 90. Молодим це теж вважається підвищений артеріальний тиск. Тому ми кожному хворому роз'яснюємо, який рівень артеріального тиску повинен бути.
Лікар зазначає, ні в якому разі не потрібно займатися самолікуванням.
В якому разі не можна самостійно приймати ліки. Хворий обов'язково повинен звернутися до лікаря, який обстежить хворого і правильно призначить ліки.
І завжди лікар рекомендує контрольні відвідування лікаря. Завжди.
Щоб заздалегідь подбати про своє самопочуття, потрібно запам'ятати наступні дати: 7, 9, 14, 21 та 29 січня. У ці дні метеозалежним людям потрібно бути вкрай уважними до свого здоров'я та самопочуття. Найпростіші рекомендації – це пити багато води, дотримуватися здорового харчування, не вживати алкоголь, а також мати при собі ліки від головного болю.
Діти Новогродівської громади відправились на відпочинок до більш безпечного регіону України. Цього разу талановитих новогродівських школярів гостину запросили до міста побратима Калуша. Там для дітей проводитимуть екскурсії, цікаві зустрічі, навчання та майстер-класи. Водохреще 2024. Нова дата, як відзначити і що не можна робити. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Водохреща є важливим святом для християн усього світу. У цей день віруючі відвідують храми, беруть участь у богослужіннях і освячують воду. У 2024 році водохреща відзначатиметься 6 січня, тобто на 13 днів раніше, ніж за старим юліанським календарем. Водохресний святвечір, який передує святу, відбудеться 5 січня.
6 січня Свята Православна Церква України згідно з переходом на новий церковний календар з 1 вересня 2023 року, ми 6 січня святкуємо свято Хрещення Господнє. У народі його називають Богоявлення чи просто Йордан. Традиція свята ця такого, що в цей день Свята Православна Церква звершує велике освячення води. Свята вода в цей день освячується великим чином, і цей чин звершується всього лиш тільки два рази на рік. Тобто ж на свято на вечеря, яке сьогодні 5 січня, і 6 це вже освячується після літургії, освячується водичка.
Головним обрядом цього свята є водохресні купання. На річках та озерах у льоду вирізують ополонку у формі хреста, після чого священники освячують воду. Проте безпекова ситуація на Донеччині не дозволяє водохресні купання, і настоятелі церкви кажуть, що така традиція без віри абсолютно нічого людині дати не може.
Більше людей, які так ратують за хрещення у ополонці, вони до церкви не ходять. А в це свято йдуть туди і б'ють себе у грудки, що я ось православний, я християнин. Вони занурюються у воду і вважають, що ця вода змиває їх гріхи. Це хибне явлення і хибна думка.
Це попри вже Радянський Союз з'явилася така хибна традиція, що почали занурюватися у воду.
Як і в будь-яке інше церковне свято, не можна в цей день сваритися з близькими, лихословити, заздрити і бажати зла іншим людям. Церква забороняє займатися ворожіннями і магічними ритуалами. В ополонку з освяченою водою не можна плювати, кидати сміття, виливати відходи. Поруч з такою водою не можна лаятися, інакше вода може втратити святі властивості. З нагоди цього великого свята покровчан запрошують на святкове богослужіння.
Запрошуємо всіх наших покровчан, всіх гостей міста разом спільно, соборно у суботу, завтра, 6 січня, доєднатися до Божественної літургії, де ми прославимо Господа, приймемо таїнство Святої Євхаристії, а після того буде проведено велике освячення води і буде окроплена люди окроплення, освячена водичка для людей, які прийдуть на цей день.
Пам'ятайте, купання в ополонці на Водохреща цьогоріч може бути небезпечним. Тож бережіть себе та близьких і вдалого святкування.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 6 січня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. А позначка температурного стовпчика коливатиметься від мінус 2 до плюс 4 градусів. На цьому у мене все. Аби дізнаватися про усі актуальні події найпершими, підписуйтеся на соціальні мережі та YouTube-канал Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.